Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. До вашої уваги от хочу запропонувати отакий от маємо асортимент підігрівачів до тракторів МТЗ. Е, дивіться, ну, із досвіду найбільш популярні це отакі от варіанти. От, а саме отакий от сваг. Це у нас потужність один і дев'ять кіловат у підігрівача, з'ємна вилка. Так, прокладочка у нас йде в комплекті. Вартість, бачите на екрані, дві тисячі шістсот. Так, це наше українське виробництво, і він по досвіду продажів вже третій сезон от піде, як ми ними торгуємо. Найбільш, найбільше його беруть, найбільш цікава така пропозиція. Потім є у нас отакий от з'ємна вилка один і вісім кіловат, він коштує дві тисячі гривень. Це у нас виробництво Польща. Отак він виглядає. Прокладочка також в комплекті, з'ємна вилочка. Потім нез'ємна вилка один і вісім кіловат, знову ж таки це виробництво Польща, дві з половиною тисячі гривень. Прокладочки у комплекті в нього немає, не кладуть. Тобто доведеться вирубати самостійно цю прокладочку. Так, давайте по комплектуючим одразу. триста п'ятдесят гривень отакий от метровий кабель у нас, якщо у вас з'ємна вилочка, отакий от роз'ємчик буде, ну, як, так само, як тут або тут. Він стандартний. Так, тен на один і дев'ять кіловат, це саме такий, от, як на тому варіанті на сваговському стоїть, шістсот п'ятдесят гривень він коштує, можете такі, також його окремо придбати. Так, потім у нас отакий от Лунфей. Ну, це у нас Китай, ви розумієте, так? А, отакий от підігрівач, так от він виглядає. Доволі важкий, до речі. Так, це у нас там тен всередині. Він розбірний, але ніхто його не розбирав, ми не знаємо, що там, як воно всередині там виглядає. Це от його комплект, отакий от тройничок, два хомутика, три кіловати в нього заявлена потужність. Ну, я б одразу надвоє поділив, бо це Китай. тисяча шістсот гривень вартість. Потім за тисячу триста гривень отакий от на півтора кіловати. Ну, знову ж таки, це у нас елегант. Що за елегант? Якийсь Китай. От так от він виглядає. тисяча триста гривень. Так, потім отакий от на півтора, на півтора кіловати. Знову ж таки, це у нас Китай. Тройничок, хомутики, це у нас у комплекті тисяча триста гривень. Потім отакий от малогабаритний, такий, як стаканчик, я б на нього сказав би, так? Тобто по кріпленню воно стандартне кріплення сюди підходить. Нез'ємна у нас вилочка. Отакий от комплектик. Це у нас вартість дві з половиною тисячі гривень. Тобто є з чого обрати. Будь ласочка, звертайтеся, замовляйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.